Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на наступну тему і відповісти на наступне запитання: чи буде вам збережена пільга на житлово-комунальні послуги, якщо ви вчитель, сільський вчитель-пенсіонер, і через бойові дії ви були змушені переїхати до іншого міста та там отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Хочу нагадати, що пільга в сто відсотковому розмірі знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу в межах встановлених норм надається і пенсіонерам-вчителям, які працювали в сільській місцевості. У мене є відео, де я розповідаю, за яких умов ви маєте право скористатися такою пільгою. Важливою умовою для отримання цієї пільги є факт проживання вас як пенсіонера в сільській місцевості після виходу на пенсію. Пільга на оплату житлово-комунальних послуг буде надаватися, якщо ви будете проживати надалі в селі, за умови, що середньомісячний дохід вашої родини за попередні шість місяців у розрахунку на одну людину не буде перевищувати величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. Хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять четвертому році це чотири тисячі двісті сорок гривень.